Добрий день, діти, школа кличе, і цей останній трепетний дзвінок зібрало наше шкільне родинне віче на дружні сходини і на урок.
Єдині ми, соборні, як ніколи, тримаємо із гідністю свій стрій. Покажем ворогам українська школа, що ми цвіт нації, ми джерело надії.
Сьогодні об'єдналася наша шкільна сім'я від України до Німеччини і Варшави. Звучить славетна пісня головна. Увага, друзі, лине гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми дякуємо тим, хто зараз на полі бою, і тим, хто найдорожче – своє життя віддав. Усім полеглим вічна пам'ять і вогники кожного серця.
Нехай це биття у кожній юній душі синьо-жовте озветься. Хвилина мовчання по всіх патріотах, загиблих моєї землі.
Спасибі наші Збройні Сили України, Національна гвардія, тероборона за все, що ви робите задля майбутнього народу.
Дякуємо вам, що ви нас від ворога бороните. Ми неодмінно переможемо під прапором свободи.
А зараз слово для того, хто знає, як у безвиході вихід шукати і як для навчання ноутбуки дістати.
Енну комісію як би відбути, як із начальством у злагоді бути.
Як попри всі негаразди й мороки, під час тривоги безпечно провести уроки.
Дорогі діти, шановні вчителі, батьки та всі працівники нашого закладу, триває боротьба незламних українців із ворогом за свою свободу та незалежність. За цей час Україна втратила тисячі людських життів, зазнала неймовірних руйнувань. Але ми вистоїмо, бо кожен тримає свій стрій, бо кожен на своєму місці. І ми обов'язково переможемо. Я дякую всім батькам за підтримку та всебічну допомогу, вчителям та працівникам школи за розуміння і витримку, а вам, дітки, за сумлінне навчання, хоч і за монітором комп'ютерів в цей складний час, коли ми разом всі зібрали сили і подолали труднощі, зуміли. Тож хай тривають і надалі дзвінки перерви та урок. Вітаю всіх із закінченням 2023-2024 навчального року.
І про мирне небо, а більше нічого не треба. Бажаю здоров'я найперше вам і всім нашим вчителям.
Я мрію про щастя в родині, про мир у моїй Україні. Бажаю, щоб дружба класно міцніла, ми завжди цього хотіли.
Я мрію про перемогу ЗСУ. Я вірю в них, я їх люблю. Бажаю, щоб не гинув ніхто, щоб гарно працювало ППО.
Я мрію, щоб не летіли ракети, щоб вибухи не рвали планету, щоб в укриттях ми не сиділи, а мирно, спокійно і тихо уроки вчили.
Я мрію, щоб в п'ятому класі легкими були всі вправи і задачі. Бажаю, щоб класний наш керівник до витівок наших швидко звик.
Я мрію швидше побачити тата. Для мене найкраще це свято. Бажаю, щоб він повернувся до нас, найщасливіший тоді буде час.
Я мрію, щоб небо закрило над нами і розібралося з ворогами, щоб панувало добро, щоб дітям завжди спокійно було.
Я мрію, щоб моя мама посміхалась, щоб діти сирени боялись. Бажаю любові вам і теплоти, наснаги, натхнення і доброти.
Я мрію, щоб Господь нас почув і мирне дитинство нам повернув. Бажаю усім я життя у любові, будьте щасливі, будьте здорові.
Я мрію, щоб сіяли хліб на полях, щоб сонце сміялось в прозорих річках. Бажаю порядними, чесними бути і про Україну свою не забути.
Мрію, щоб квіти буяли в садах, щоб міцно тримали ми волю в руках. Бажаю усім я добре навчатись, вершини із легкістю досягати.
Я мрію, щоб школа в добрі процвітала, ще краще з кожним роком ставала. Бажаю я настрою гарного всім, щоб був у добробуті наш рідний дім.
Я мрію, щоб вчителька вічно жила, щоб діток моїх до першого класу колись повела. Бажаю вам, рідна, щоб кожен день свято, і просимо нас ніколи не забувати.
Я мрію, щоб перемога настала, щоб квітами щастя земля забуяла. Бажаю, щоб сонячним мирним був час. Слова побажання сьогодні для вас.
Вам щиро вдячні ми, учителю і друже, ми поважаємо вас і любим дуже-дуже. Ви віддали нам увесь досвід, усі сили, щоб ми розквітли, ви дали нам крила.
Які ми виросли, крилаті, упевнені в собі, мрійливі і завзяті, бо маємо в житті одну мету – розбудувати Україну, землю праведну, святу.
Які ми виросли, вільні думками, діями, розумом, праведними словами. Росли, навчались, мужніли рік за роком, ми всі дорослішали крок за кроком.
Які ми виросли, і працьовиті, і прості, ми вправні і будемо мати руки усі золоті. Ми трудитися хочемо, будувати і дбати, і хліб, і до хліба на своїм столі завжди мати.
Які ми виросли, патріоти, звільняти державу – наша турбота, боротись за мирне небо Україні, за щастя кожній родині.
Ми разом велика сила, бо в єдності наші крила. Пишаємось тим, що з роду й до роду Господь рідну землю дає в нагороду.
Ми разом велика сила, бо воїни світла то наші крила. Армія славна нас захищає, сильнішої в світі за неї немає.
Ми разом велика сила, бо Матінка Божа то наші крила. Вона огорнула крильми Україну, немов свою рідну єдину дитину.
Ми разом велика сила, бо мамин рушник то наші крила. Вишивані квіти душею мами, немов оберіг від ворога брама.
Ми разом велика сила, бо совість то наші крила. Ніколи нікого не ображатимем і чисте сумління в душах матимем.
Ми разом велика сила, надія на краще та наші крила. Тримають мужньо сини оборону, женуть ворогів до свого кордону.
Ми разом велика сила, бо вірна любов наші крила. Рятує любов, коли йдуть у бій захисники на передовій.
Ми разом велика сила, бо рідна домівка то наші крила. Спасибі батькам, що життя дарували, ростили, виховували, повчали.
Ми разом велика сила, бо наше майбутнє то наші крила. Ми всі відбуваємо, вийдем з руїни, аби тільки мир настав в Україні.
Ми разом велика сила, наставники дарували нам крила, завжди нам допоможуть вчителі, найкращі люди на усій землі.
Любі мої випускники, прийміть найщиріші слова вітання від свого класного керівника. Я пам'ятаю ваші перші кроки в навчанні, як ви зростали, ставали мужніми та набиралися знань, тому вірю в перспективне майбутнє кожного з вас. Адже ви наполегливі, сучасні та прогресивні, тож не бійтесь експериментувати та досягати все нових горизонтів.
Сьогодні, у такий важливий для всіх нас день, ми від імені всіх батьків хочемо висловити подяку колективу рідного ліцею.
Спасибі вам за працю, терпіння, увагу, участь, за все те, що ви вклали в наших дітей. Успіхів у вашій благородній справі, удачі і віддачі!
Лунай, дзвіночок миру, щоб ворогів здолати, щоб восени до школи прийшли всі дітлахи, щоб яблуня розквітла пишно та крислато, бо діти України – це цвіт душі її.
Зараз особливо для школярів мить, шкільний дзвіночок, останній прозвінить. Слухайтесь, малиновий передзвін для вас. Останній в цьому році він.
Всім зичимо мирного, переможного літа і до нових зустрічей у новому навчальному 2024-2025 році. Слава Україні!
Україна понад усе, Разом подолаємо все.